А от питання дуже добре, Расананда, ви згадали про тварин. І от це, от, як на мене, надзвичайно важливо, щоб ми намагались виходити за межі от нашої антропоцентричної точки зору, претендуючи, да, от на таку пряму можливість комунікації з вищими смислами і єдину. Але от в мене тоді таке питання, от з огляду почутого, можливо, хтось би міг щось додати і сказати, що вам відомо про те, чи мають тварини або інші виміри живого, окрім людей, релігійний досвід, можливість спілкуватись от з Господом, як ми, люди. Чи у них є релігійне життя? От хтось щось би міг з цього приводу додати?
Я чув, що мавпи – це падші практикуючі, це ті, хто погано, якщо часто це буває саньясі, які не пройшли якісь спокуси, і потім вони от народжуються мавпами десь в Індії. Є от така думка.
Добре, дуже дякую.
Я тут можу Юрію Юрійовичу сказати от такий шактистський, неошактистський погляд на це. От я чула від деяких шактистів, що в собаки, наприклад, три чакри – Муладхара, Свадістана і Набі. Тобто їхні потреби закінчуються на їжі, якби на набхі-чакрі, яка обслуговує якби живлення, да, таку сферу споживання. Отак. І ще ніби суперего є у собак, тобто колективне несвідоме. От. Ну, тобто, що це такі істоти, які мають тонке тіло, які, ну, але вони не так розвинені, як люди. От якось так. Ну, і відповідно, вони мають зв'язок з Богом такий, ну, чисто інстинктивний. Ну, і тут вже, якщо можна, тут мої такі інтерпретації вже, тобто мені здається, що просто для тварин, ну, вони постійно з Богом, бо вони і є Бог.
Зрозуміло, дуже дякую.
Якраз от вони, можливо, навіть ближче до Бога, тому що людину від Бога відділяє его, і оця концептуалізація і об'єктивація Бога. А тварини, вони в постійному становленні, вони просто живуть, вони не рефлексують над буттям і таким чином не створюють дистанцію між собою і Богом. От, мені здається, така думка теж має право на існування.
Ні, дуже дякую, так.
Ну, я можу так відповісти, що насправді Бог і його енергії присутні всюди, в тваринах також, і тому всі відчувають.
Дуже.
Питання не в тому, що вони відчувають, мають чи релігійний досвід, чи не мають, а питання в тому, чи реагують, тому що у людини є свобода волі, яка дає змогу людини реагувати на присутність Бога. А Бог він і в тваринах, і у людинах однаково присутній. Просто людина має свободу волі, щоб відреагувати. Чи є у тварин така свобода волі, чи немає? Це питання. Ми в нашому моральному ставленні до тварин ставимося так, що ми маємо про них дбати, але ми не можемо вимагати від тварин моральних зобов'язань. Тобто я не можу сказати мавпі, навіть даже корові, що вона морально зобов'язана щось робити, тому що я не очікую від неї такі реакції, але ж це не означає, що я не маю правильно ставитися до неї. А якщо не очікую такі реакції, то я і не очікую, що вона має бути релігійний досвід окремий мати, хоч якісь інтуїтивне почуття от вона може мати, тому що Бог там всім відкривається, всьому живому світу відкривається. Але ж от якщо звернутися до християнства, це питання не розроблено. Є тільки ось тобто якийсь досвід, специфічний досвід у Франциска Асійського стосовно тварин, дуже цікавий, ну це окремо, от францисканців потрібно запитати, може вам щось скажуть. Ну, навіть папа Франциска так в спілкуванні сказав, що ти будеш от, в Царстві Божим з собакою разом. Тобто він це не виключав, хоч такого офіційно в християнстві немає. І мені дуже сподобалася думка Сергія Булгакова, а він теж і богослов, і філософ, який казав, що тварини можуть мати такий колективний розум. Тобто, якщо всіх тварин об'єднати, то це буде людина. Тобто тварини – це аспекти людини в певних іпостасях, іпостазовані аспекти людини. І тому вони всі разом теж цілісна людина. І я просто, коли от це так зрозумів, то я побачив підтвердження цього в біології. Наприклад, от ми бачимо, що є комахи, наприклад, бджоли, які виконують дуже складну завдання, ну, мурашки, комахи, то біологи говорять, що вони дуже складні функції виконують, які не дає змоги їм їх нервова система виконувати. У них немає мозку, але вони це виконують. І тому, можливо, що є якийсь такий колективний розум у комах, який дає змогу їм, тобто розуміти, у них є розуміння, і цей колективний розум може більшою чи меншою мірою іпостазуватися в окремій істоті. У комахах не так сильно. А от, наприклад, у птах воронових дуже сильно, тому що воронові, вони здатні думати, розв'язувати питання на рівні людини, яка не користується словами. Тобто, якщо от людина сказати: "Не користуйся мовою, а спробуй розв'язати питання", то воронові, ворони можуть йому конкурувати на рівні, на такому ж рівні. Вони не дурні, просто словами не користуються. А коли ми дивимося їх мозок, то там сірої речовини мало, почти немає. І як вони думають, ніхто не знає. То я теж думаю, що якийсь є розум, просто от таким чином він і пристосовується, він проявляється у них, і вони таким чином, навіть мавпи, ось вони здатні от виконувати завдання набагато складніше, ніж те, що можуть передбачити фізіологи, які вивчають мозок мавп. І таким чином це питання відкрите, тобто ніхто не знає, як його розв'язати до кінця, але отакі натяки на те, що щось тут є більше, ніж те є. Ну, а релігійний досвід, він говорить, що Бог же проявляється всюди, він в тваринах проявляється. Може, він таким чином проявляється, що людина ось в своїй окремій існуванні концентровано проявляє свій розум, а у тварин він може якимсь чином розчинений серед інших. Вони в меншій мірі проявляють окремо, як окрема істота, але цей розум може бути не менше, ніж у людини, насправді.
Дякую.